Друзі, всім привітик! З вами знову я, Оксана, і сьогодні я вас вітаю на своєму рукодільному каналі OxyMur Handmade по-українськи. Сьогодні я розпочинаю свій останній тиждень стартів СП під хештегом «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Ось ви бачите пряжу на моєму столі, це все будуть пов'язочки. Осінь вже на носі. Отже, прийшла пора в'язати пов'язки на голову. Тут будуть і дорослі, і дитячі, адже бачите, яка палітра кольорів. Це все треба буде вив'язати. Не знаю, коли я все зв'яжу, але дещо, одну-дві я вам точно покажу. Так що, до наступного включення. Ну ось, така пов'язочка зв'язалася у мене. Це перша пов'язка голубого кольору платочною в'язкою. І наступна у мене буде ось такого цікавого смарагдового кольору напівпатентною резинкою. Я її дов'яжу, звичайно. Ось ви бачите у мене у кадрі таку книжку Луїза Хей «Мудрі жінки». Дуже люблю цю авторку, дуже гарно пише. Раніше я більше читала, більше сприймала на російській мові якось. Зараз я переходжу на українське, читання по-українськи. І в мене вже декілька книг цієї авторки, хоча тепер я не дуже читаю. Радше собі включу аудіокнигу і в'яжу під неї, послухаю. Бо читати ніколи, треба, щоб очі дивились туди, у в'язання. А зараз хочу відповісти на деякі з питань влогу, на які я ще не відповіла. Перше, це як я рятуюся від поганого настрою. Від поганого настрою у мене декілька способів є. Перше, це коли я на роботі, то я беру наушники в вуха, включаю музику, слухаю музику, потім починаю потихеньку буикати собі, співати. Коли я вже співаю, я вже знаю, що все добре, що настрій підіймається. А вдома я рятуюсь другим способом. Вдома я беру в'язання і в'яжу. Це дуже рятує, чесно. Особливо осінню, коли недостача сонячного світла, не вистачає вітаміну D3, і ми починаємо хандрити, у нас такий пригнічений стан. Тоді я помітила, що осінню я більше всього в'яжу. У нас на кінчиках пальців знаходяться нервні закінчення, І те, що ми беремо спиці, там перебираємо, теребимо, то це дуже, це дуже нам добре, благоприятно, як кажуть, діє на нервні закінчення. Недарма дітям в дитинстві для розвитку дрібної моторики купляють конструктори там різні, іграшки такі розвивалочки, щоб вони завжди займалися дрібною моторикою. Тож, в'язання – це дуже хороший спосіб. Звичайно, коли є якийсь такий дуже стрес, я пережила, і не один, тоді людині треба зайняти свої думки чимось іншим. Але на такий випадок треба щось простеньке в'язати, бо якщо це якісь складні там ажури чи коси, чи якісь складні узори, то це ти в'яжеш, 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 потім подивишся і хапаєшся за голову, що ж це я нав'язала, розпускаєш і знову там, де була. <clears throat> На такий випадок <clears throat> у мене завжди на спицях є шкарпетки. В такому випадку я беру і в'яжу шкарпетки, де практично нічого не треба думати. І в'яжу, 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 цокочу, цокочу спицями, аж доки не заспокоюся. Як я вже сповільнюся, я вже відчуваю, що я нав'язалася, і відчуваю, що я вже заспокоїлася. От так. Ще було цікаве запитання про ідеальний відпочинок. Який мій ідеальний відпочинок? Я думаю, що у мене би був ідеальний відпочинок десь далеко у горах, прокинутися від аромату запашної кави, сісти там десь в якесь крісло-качалку, накритися пледиком, пити каву і в'язати. А вдома і в мене ідеальний відпочинок, коли мене ніхто не трогає, не треба нічого робити, я просто можу сидіти в тишині, навіть не включати собі нічого, в тишині і в'язати. Оце для мене ідеальний відпочиночок. Ще таке було запитання про найкращого друга. Я дивилася відео Вікторії з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Вікторія ніби озвучила мою відповідь, бо найкращим другом з дитинства у мене завжди була мама.
Якщо подруги є, звичайно, є, але якщо щось не так, вона може і підтримає, але там десь подумки собі щось десь тебе осудить, чи десь тобі так тихенько позаздрить. А мама – це мама. Мама ніколи не захоче своїй дитині поганого. Мама завжди порадіє, якщо в дитини все добре. Мама завжди підтримає, завжди з тобою розділить і смуток, і біль. Та минулої осені я лишилась без мами, і цю пустоту зараз ніхто не займе. Мені дуже важко, бо поки є батьки, до тих пір ми діти, це наші крила. Я лишилась без одного крила. Але в такий момент ми маємо думати про своїх дітей і про те, як ми для них так само маємо прагнути для них так само бути найкращими друзями в житті. Ось так, дівчатка. Ну ось на такій ноті я буду закінчувати своє відео, свій п'ятий тиждень стартів у СП під хештегом «Вяжу, що хочу, осінь на носі», яке організували дві чарівні дівчатка, дві розумниці, наші українські в'язалочки, Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, і Оксанка з каналу Оксана Недошитко. За що їм дякую. Надіюся, це наш не останній проєкт, в якому я беру участь. Дівчата, ви нереальні, ви чесно заставили мене працювати, заставили мене знімати цим проєктом. Мені було дуже цікаво. А всіх посилання на ці канали дівчат і на канали всіх учасників я залишу в інфобоксі. Будь ласка, дивіться всіх, всі такі молодці. Ставте нам вподобайки, коментуйте і, звичайно, підписуйтесь. До наступної зустрічі, до наступних процесиків. Ще буде звіт. Я надіюся показати всі свої процеси, які я в'язала у цьому чудовому СП. Зараз я з вами прощаюся. З вами була Оксана і мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Па-па!